Так, мандрівка <clears throat> Сколівськими Бескидами продовжується. Трошки втекли ми від ведмежих лапок. І тут у нас отакі пізні козарики. Два біленьких. Ага. Ага. Де ж ви там, друзяки, притаїлися? Ось. Ось такі два. <laughs> Такі два братики. Козар не білий, але також гриб і чарівний. Будь ласка. Будь ласка. З того боку. А ведмежі лапки десь там залишилися в буках. А ми збираємо пізні осінні грибочки. Попалися гарні козарики. Ось так воно. Продовжуємо мандрівку. Фу! Ну що, наша мандрівка продовжується. Продовжується, продовжується. Від ведмедів втекли, від вовків втекли. І що у нас тут? Що у нас тут? А тут у нас ось таке у нас краса. Краса прекраса. Ось таке ось чудо. Пізні, осінні, букові, білі гриби. Ой-ой-ой, братики, ходіть до мене. Ви довго на тата чекали. Довго. Ось так. Ну, такого вуйка, скажу вам так, приїжджаю до хати і зразу на пательню. Зразу, зразу. Масло, цибульки, сметани. Ай-яй-яй-яй-яй. Який же ж ти смачнючий, тугий і набитий. Можна, звичайно, і посушити, але зазвичай такі кавалки кидаються на пательню, бо вони трішки водянисті. Тобто навіть при найкращій витяжці він буде темненький, а оцей уже такий, як нам треба на сушку.
Ой, ну а цей піде в баночку. Скажімо так, молодесенький. Отаке тріо, таке сімейка. <clears throat> Не знаю. Час уже, як то кажуть, підганяє. Обідній, іти далеко. Тому не знаю. Буде щось гарне, обов'язково зроблю ще один сюжетик. А так наразі поки що ніби не прощаємось і ніби до побачення. Всім щасливих мандрівок. Країна Грибландія збирає гриби пізнього осені, початок листопада. Сколівські Бескиди, Національний природний парк. Так, продовження, продовження, мандрівка ніяк не хоче завершуватися. Починає сутеніти, починається дрібний дощик. Але гриби не відпускають. Певно, мене таки нині хоче з'їсти ту ведмідь. Ой. Або вовк. Або ще якесь лісове. Щось мерзопакосне. Ой-ой-ой-ой-ой. А хіба подивіться, ну його можна залишити? Оце можна залишити. Не залишу. Так. О, на даний момент знову козарики. Але щоб тепер на початок листопада і така краса росла, я собі цього не уявляю. І це все зараз треба оглянути. Якось так. Фух. Будемо завершувати мандрівку. Хто хоче, ще можете їхати. Початок листопада. Сколівські Бескиди. Ростуть чудові грибочки.